Це щось цікаве надзвичайно. Погляньте. І отакі місця заселялися в першу чергу. Якщо це все ви знаходите, включаєте металошукач, чим більше годин ви проводите на цьому місці, тим більше у вас буде знахідок. Друзі, мої вітання! Приїхав на одне таке цікаве місце по Київській Русі. Колись я тут знаходив багато цікавого, різні іконки, хрестики. Але сьогодні взагалі сигналів немає, за 2 години 5 шрапнельних шариків. Щоб ви розуміли, зазвичай вони попадаються кілограмами. Ходжу, брожу, сигналів немає, вже сплю просто з металошукачем. І тут знаходжу просто шикарний сигнал. 88, навіть 90. Я вже викопав цю річ, але, звичайно, без вас я не дивився. Я бачу, що це щось цікаве надзвичайно. Погляньте. Це срібна каблучка і досить масивна. Я не думаю, що це Київська Русь, але зараз ми будемо з вами дивитися. Я просто неочікувано вражений. Зараз будемо дивитися, що там за зображення. Дуже заінтригований. І ви, напевно, також. Ну, розмір вражає. І це срібло щось дуже цікаве з орнаментацією. Так. Я би, звичайно, хотів, щоб це було щось старе, а не якась штамповка наших часів. Якби це була Київська Русь, то це взагалі би було вау. Поки що проби я не бачу. І орнамент такий якийсь несучасний. Ну, цікаво, що тут на щитку. Які геми, який вензель. Ну, прийдеться трошки це всю справу. Не скажу, що тернути, але якось мушу побачити, що це таке. Так, ну ніяк воно не піддається. Ніяк воно не піддається розчищенню в польових умовах. Але це 100% срібло. 100%. Хоча дуже дивно. Що за зображення, не зрозуміло, але видно, що вона старенька. Проби не видно. Тут ідуть якісь такі борозни з внутрішньої сторони.
Думаю, що вона стара, а от яких часів залишається тільки здогадуватися. Можливо, ви підкажете, пишіть, буде цікаво почути. Я вже її якось розчищу краще і вам покажу. Но поки що я задоволений знахідкою на вибитому полі. 87. 87, навіть 90. Так, ну добре. Початок чи вже середина пошуку дуже така добра вийшла. Треба шукати далі. Друзі, я вже неодноразово відповідав на питання, як шукати місця для копу. Але народ цікавиться, тому повторюсь ще раз. Що в пріоритеті, поза якими показниками шукати такі місця? Ось зараз я виїхав на таке середньостатистичне поле, де я знаходив речі з Київської Русі. Іде схил, ось там внизу якась така болотиста місцевість, росте вільшина і тече струмок. Починається він десь там в полях. Ну, досить така рандомна місцевість в моєму регіоні, це Подільська височина, це середньостатистично. Горбик, ямка. Немає у нас рівнини. І ось така похила, скажімо, пересічена місцевість. Люди, як правило, селилися на схилах, які добре освітлюються сонцем. Зараз я стою якраз на південному схилі. Ось я дивлюся в сторону півдня. І у такі місця заселялися в першу чергу. Там, де тепло, недалеко до води. Якщо би тут впав би добрий дощ, злива, то було би видно на землі масу кераміки і обмазки. Тому в пріоритеті декілька речей. По-перше, це має бути добре освітлений якийсь схил, як правило, південний або східний. Західні і північні також заселялися, але вже не в першу чергу. Наявність води, ну і, звичайно, наявність кераміки або глиняної обмазки. Якщо це все ви знаходите, включаєте металошукач, чим більше годин ви проводите на цьому місці, тим більше у вас буде знахідок. Десь вдалині двоє йдуть, шукають на горбі такому високому. Я думаю, що там вони нічого не знайшли. От виключили металошукачі і вже йдуть на схил до води.
А там нічого і не могло бути. На такій височині люди, як правило, не селилися. Могло би бути там в теорії якесь городище часів Київської Русі, не черняхівської культури, не епохи Риму. Скіфи любили селитися також на таких горбах. Але в більшості випадків там знахідок не буде, тому що люди оселі свої хотіли робити і робили в таких місцях, які були недоступні з першого погляду на місцевості. Другими словами, вони зашивали свої хати в складках рельєфу, так, щоб не було видно здалеку, щоб якісь кочівники, головорізи не приїхали і не знищили це все. От якщо там внизу, біля вільшини, поставити декілька хат, де вони і стояли, до речі, їх здалеку зовсім не буде видно. Тому такі місця якраз пріоритетні. Ну і ще один нюанс по поселеннях. Вони, як правило, ділилися на два основних типи. Перший – це укріплені поселення або так звані городища, і другий – неукріплені, маленькі. Городище, ну це зрозуміло, від слова городити. Як правило, такі місця обмежувалися, захищалися якимось частоколом, земляними валами, можливо, зрубом чи кам'яними стінами в кращому випадку, і знаходилися на горбах. Ось там, де якраз ходять двоє з металошукачами, на таких місцях і влаштовували городища. Це були великі поселення укріплені, можливо, навіть схожі на якісь міста. І маленькі, які знаходилися біля потічків, от приблизно на тому місці, що я зараз стою, навіть внизу. Маленькі поселення, по декілька хат, декілька сімей, зовсім не укріплені, можливо, навіть тимчасові, на яких жили люди. Таких, звичайно, неукріплених набагато більше. Знахідки також відрізняються, що на городищі, що на неукріпленому поселенні. Як правило, в місті, звичайно, все було цікавіше. Але знайти якесь укріплене поселення зараз не описане і там, де ніхто не ходив, ну це практично нереально. А ось того, що я описую, оцих неукріплених маленьких поселень, я думаю, що тисячі є таких, що ніхто не ходив і не ступала нога пошуківця. Тому, друзі, шукайте, шукайте, але все згідно чинного законодавства, ведіть пошук в рамках закону тільки на сільськогосподарських полях. Приблизно на таких, як я зараз стою.
Знайшов неподалік срібну каблучку, яку я вам показував. І ось тут за декілька десятків метрів ще одна якась обручка бідняцька. Мідна, напевно. Або бронзова. Ну, це, звичайно, в порівняння не йде, але ну, показати мусив вам. Хоча я не знаю, друзі, ви пишіть в коментарях, варто показувати все підряд чи тільки окремі найкращі знахідки. І далі досліджую територію біля знайденого мною срібного персня і викопалась якась монета. Не знаю, чи це монета, чи не монета, але сигнал від неї йде якийсь дивний, не дуже добрий. Що це воно би могло бути? Тут якесь зображення. Так, зараз я ще раз перевірю металошукачем. Дивний бігаючий сигнал. Не розумію, але бачите, це зображення Богоматері. Так. Скоріш за все, це якась обломана іконка була. Мені видніється профіль Богоматері з Ісусом. А з цієї сторони сам Ісус. Ну, виходить так. Не знаю, яких часів ця іконка, що за матеріал. Ну, щось більш-менш давнє. З обломаним вухом. Ну, на жаль, стан так собі. Ну, може, відмиється, буде краще видно, подивимося. Куля козацька попалася. Типова. Характерна для часів Хмельниччини. Приблизно середина 17 століття. Виходить, що і козаки тут пробігали. 5 копійок 39-го, друзі. Швидко висохла монетка. Лежала десь сантиметр від поверхні. Останнім часом мені везе на такі номінали. Не сказати, що гарна знахідка, ще й вон тут щось черкануло по ній. Але, як завжди, я називаю це для кількості. Кидаю в кишеню. Ну і ще одна монета, на цей раз це 5 грошей польських. Друга Річ Посполита, 20-ті роки 20-го століття. І хтось зробив отвір посередині, просверлив, не знаю навіщо. Я вже думав, що якусь китайську монету підняв. Але тут просто хтось познущався.
Монета з цинку, ну така собі. Якби навіть і без отвору, то вона би нічого не варта була. Але знову ж таки, для кількості беру. Друзі, а ось і головний артефакт цього випуску. Не очікував я знайти такий гарний срібний середньовічний перстень. До того ж він з срібла і з цікавим зображенням. Думки розділилися експертів. Одні кажуть, що це тамга князівська часів Київської Русі, а ще дехто говорить, що це рука Фатіми. Арабський сюжет, також середньовіччя. Хто вивчав іслам, можливо, чув про Фатіму, дружину пророка Алі, яка засунула свою руку в палящу халву, коли Алі привів нову дружину. Ну, як би там не було, знахідка, я думаю, реально навіть можна сказати, крута. Зображення дуже цікаве, схоже на якийсь тризубець. Я ось так перевертаю в різні боки. І можна що завгодно тут інтерпретувати. Як завжди, все найцікавіше в посиланнях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте за посиланням під відео. Там група Facebook, найкращий канал в Telegram про металопошук. Всім удачі, миру, добра. До зустрічі на каналі.